Нарешті потеплішає, і дуже хочеться засукати рукави та закопатися в землю. Але які культури витримають прохолодні весняні ночі без теплиці чи контейнерів? Морозостійкі коренеплоди, зелень і бобові можна висівати в березні або квітні, щоб забезпечити врожай до літньої спеки. Більше того, ці овочі можна висаджувати прямо на грядки, тому вам не доведеться вкладати кошти в дороге обладнання для вирощування розсади в домашніх умовах. Давайте подивимося на одинадцять найкращих весняних овочів, які можна сіяти прямо на відкритому повітрі навесні, залежно від вашої зони вирощування. Які насіння можна сіяти прямо в ґрунт навесні? Морква, шпинат, редис, ріпа, салат, молода капуста та горох ідеально підходять для прямого посіву у весняні місяці. Ці морозостійкі культури справляються з весняними перепадами температур від легких заморозків вночі до теплих сонячних днів. Якщо підготувати хороший ґрунт і підтримувати постійну вологість, ці овочі швидко проростуть і почнуть плодоносити до настання літа. Хоча багато садівників вирощують весняні овочі з розсади, прямий посів означає розміщення насіння безпосередньо в ґрунті вашого саду. Деякі культури, такі як морква і редис, вимагають прямого посіву, оскільки їх коріння погано переносять турбування при пересадці. Залежно від клімату та умов городу інші культури, наприклад помідори чи капусту, можна висівати безпосередньо в землю або висаджувати розсадою. Прямий посів має низку переваг у порівнянні з розсадою в приміщенні, зокрема, менше кроків, менше роботи, знижений ризик стресу при трансплантації, більш потужна коренева система. Рослина відразу розвивається на своєму місці. Однак прямий посів вимагає більш точного визначення часу та контролю врожаю, оскільки ви маєте менше контролю над середовищем проростання. Кращі культури для прямого посіву навесні. У зонах вирощування з п'ятого по дев'яте березень і квітень приносять теплішу погоду з легкими заморозками вночі. Поки ви чекаєте безморозних літніх днів, ви можете покластися на те, що ці овочі витримають весняні дощі та прохолодні ночі. Професійна порада: зверніть увагу, що більшість із цих культур стійкі до низьких температур повітря, але все ж віддають перевагу теплому ґрунту. Ґрунтовий термометр необхідний для визначення ідеального часу для прямого посіву. Замість того, щоб покладатися виключно на прогноз погоди, уважно стежте за температурою ґрунту на ваших грядках. Морква.
Коли сіяти – за два-три тижні до останніх заморозків. Оптимальна температура ґрунту – шістдесят вісімдесят шість градусів за Фаренгейтом. Пряма норма висіву – сійте на відстані від трьох чвертей до одного дюйма одна від одної, на глибину від однієї чверті до півдюйма, смугами шириною два дюйми в рядах на відстані від шістнадцяти до двадцяти чотирьох дюймів. Завжди проріджуйте моркву, щоб залишити принаймні три чверті дюйма між рослинами, щоб забезпечити належний розвиток коренів. Морква – королева прямого посіву, тому що це одна з небагатьох культур, яка категорично не переносить пересадки. Ці коренеплоди потребують обережного посіву безпосередньо на грядку та постійного джерела вологи для належного проростання. Хоча пророщування вимагає від одного до трьох тижнів терпіння і ретельного догляду, весняна морква може нагородити вас урожаєм вже в травні. У більшості кліматичних зон додаткові весняні дощі полегшують полив цих коренеплодів. Як бонус, прохолодні ночі сприяють накопиченню цукру в коренеплодах, що робить моркву найсмачнішою та найсолодшою в сезоні. Найважливіше пам'ятати, що хоча морква є морозостійкою після того, як вона виросла, їй все одно потрібно тепло, щоб прорости. Використовуйте ґрунтовий термометр, щоб переконатися, що температура ґрунту становить щонайменше сорок градусів за Фаренгейтом, в ідеалі ближче до шістдесяти. Вибирайте ранні сорти моркви, такі як Яя, Нант або Шантене, які виведені спеціально для весняного посіву. Шар укривного матеріалу може істотно поліпшити схожість і рівномірність проростання. Для безперервного забезпечення ви можете посівати моркву кожні два-три тижні. Шпинат. Коли сіяти, як тільки ґрунт відтане і з ним можна буде працювати. Оптимальна температура ґрунту – шістдесят п'ять сімдесят п'ять градусів за Фаренгейтом, але переносить температуру до тридцяти двох градусів. Пряма норма висіву – для шпинату молодого листя висівайте від трьох до п'яти насінин на дюйм у рядки на відстані двох дюймів один від одного. Для повнорозмірних рослин посійте по десять насінин на фут на глибину півдюйма в ряди на відстані від дванадцяти до вісімнадцяти дюймів. Якщо вам потрібно швидко приготувати весняну зелень, шпинат готовий наповнити ваші кошики урожаєм менш ніж за тридцять днів. Ця морозостійка зелень, багата залізом, може проростати при температурі ґрунту до тридцяти двох градусів за Фаренгейтом. Садівники північних регіонів можуть садити шпинат, як тільки земля відтане і грядки можна буде обробляти. Поки ґрунт прохолодний, вологий і злегка лужний, З Р Н від шести з половиною до семи з половиною, шпинат готовий процвітати в непередбачувану весняну погоду. Вибирайте ранні сорти шпинату, такі як кукабарра, або напівгофровані листя. Плаваюче покриття рядків значно покращує раннє виробництво шпинату.
Молоде листя можна збирати, коли воно досягне трьох-шести дюймів у висоту. Сійте шпинат кожні сім-чотирнадцять днів для безперервного запасу протягом усієї весни. Редька. Коли сіяти, за чотири-шість тижнів до останніх заморозків або як тільки ґрунт буде готовий до обробки. Оптимальна температура ґрунту шістдесят п'ять-вісімдесят п'ять градусів за Фаренгейтом, переносить температуру до сорока градусів. Пряма норма висіву – сійте насіння на відстані від трьох чвертей до одного дюйма один від одного, на глибину півдюйма, смугами шириною від двох до трьох дюймів. Відстань між рядами становить приблизно дванадцять дюймів, а рослини – один дюйм. Є причина, чому їх називають пасхальною редькою. Ці барвисті коренеплоди є одним із перших овочів, які з'явилися на прилавках місцевих фермерських ринків. Завдяки швидкому росту лише за двадцять днів і легкому проростанню редис ідеально підходить для прямого посіву в лютому, березні та квітні. Найкраще редис росте в прохолодну погоду. Коли стає занадто тепло, тиск хрестоцвітих блішок зростає, і коренеплоди схильні до викидання. Ви захочете посадити редис, поки погода ще прохолодна, і збирати їх невеликими, приблизно два-три дюйми в діаметрі. Інакше він може стати гірким або дерев'яним. Є сотні сортів на вибір, але всі вони вирощуються схожими способами. Незалежно від того, чи ви обираєте червону редьку, округлу райдужну редьку, подовжену редьку дайкон, фіолетову редьку чи гостру чорну іспанську редьку, ці коренеплоди з родини капустяних процвітають у весняну погоду. Після посіву відразу накрийте грядку покривним матеріалом для досягнення найкращих результатів. Збирайте редиску молодою, щоб забезпечити максимальну ніжність. Ріпа. Коли сіяти, за три-п'ять тижнів до останніх заморозків або як тільки ґрунт буде готовий до обробки. Оптимальна температура ґрунту шістдесят-вісімдесят градусів за Фаренгейтом, проростає при температурі до сорока градусів. Пряма норма висіву – сійте смугами шириною від двох до чотирьох дюймів на відстані приблизно дванадцяти дюймів одна від одної, з насінням на відстані один дюйм для маленької ріпи та два дюйми для великих коренеплодів. Відразу після першого збору редиски можна насолодитися швидким урожаєм ранньостиглої ріпи. Ці гладкі білі коренеплоди морозостійкі, їх можна збирати всього за тридцять-сорок днів. Перш ніж сказати «фу», ненавиджу ріпу. Дайте шанс ярій ріпі. Сорт хакурей, або японська токійська ріпа, є винятковим весняним делікатесом, оскільки її можна їсти свіжою, як і моркву. Хрусткий солодкий смак цих сортів салатної ріпи освіжуюче соковитий і дуже відрізняється від зимової ріпи з фіолетовою верхівкою, до якої ви звикли. Мають фруктовий смак і ніжну текстуру.
Хакурей може перетворити навіть ненависника ріпи на фаната ріпи. Спробувавши ці округлі білі коренеплоди, ви, мабуть, не захочете вирощувати інші сорти. Горох. Коли сіяти, за чотири-шість тижнів до останніх заморозків. Оптимальна температура ґрунту від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, але проростає при температурі до сорока градусів. Пряма норма висіву – сійте на відстані від півтора до двох дюймів один від одного, від півтора до одного дюйма на глибину в рядки від вісімнадцяти до тридцяти шести дюймів один від одного або з обох боків решітки. Забезпечте адекватну опору для ваюнких пагонів. Незалежно від того, який сорт гороху ви посадите, ці бобові стануть смачною весняною закускою. Цукровий горошок може проростати в холодному вологому ґрунті та швидко утворювати щільні грудки на вашій шпалері. Від початку до середини травня ви будете їсти ці солодкі стручки щоразу. Горох – це культура для прохолодної погоди, яка дає щедрий ранній урожай. Він ідеально підходить для невеликих садів, тому що він може зв'язуватися та підніматися по шпалері, не заважаючи іншим овочам. Встановіть те подібні стовпи та решітку або сітку-рабицю перед посадкою насіння гороху в землю. Вибирайте ранньостиглі сорти, такі як Шугар Снеп, Шугар Н або Авеланш. Буряк. Коли сіяти, за три-чотири тижні до останніх заморозків. Оптимальна температура ґрунту від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, але проростає при температурі до сорока п'яти градусів. Безпосередня норма висіву – сійте приблизно п'ятнадцять насінин на фут на глибину півдюйма в ряди на відстані від дванадцяти до вісімнадцяти дюймів. Проріджуйте до однієї-двох рослин через кожні три дюйми. Ці земляні родичі мангольда дають різнокольорові цибулинні коренеплоди, незважаючи на прохолодну весняну погоду. Їм не страшні ні дощі, ні невеликі заморозки, ні несподівано теплі дні. Буряк також дає смачну зелень, яку можна пасирувати та подавати разом із смаженими коренеплодами. Від класичних круглих червоних буряків до циліндричних золотистих буряків і буряків кьоджа в цукеркові смужки, ці коренеплоди широко адаптуються до більшості кліматичних умов і ґрунтів. Вони вважають за краще проростати в теплішому ґрунті, тому покривний матеріал може значно покращити ваш успіх. В середньому буряк готова до збирання через п'ятдесят днів, але нетерплячі городники можуть зібрати її як молоді коренеплоди або салатницю набагато раніше. Єдиним ризиком при вирощуванні арих буряків є зональність, яка описує білі кільця в коренеплодах, спричинені різкими змінами погоди. Це головним чином естетична проблема, але її можна запобігти, використовуючи низькі пластикові тунелі або покривний матеріал для пом'якшення екстремальних перепадів температури. Рукола.
Коли сіяти – за два-чотири тижні до останніх заморозків. Оптимальна температура ґрунту – від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти градусів за Фаренгейтом, але витримує температуру до сорока градусів. Пряма норма висіву – сійте на глибину одну восьму дюйма з нормою близько п'яти насінин на дюйм у рядки на відстані двох дюймів один від одного. Починайте збирати, коли висота досягне трьох-шести дюймів. Зріжте на дюйм над ґрунтом, щоб дати йому можливість відрости. Завдяки гострому перцевому смаку та буйному росту рукола є однією з найкращих весняних овочів. Ця капустяна культура має горіхово-пряний смак, який стане ідеальним доповненням до весняних салатів. Може проростати в холодному ґрунті разом зі шпинатом і редискою. Молода рукола готова до зрізання всього через двадцять днів, а повнорозмірні листя будуть рости до початку літа. Незважаючи на ніжну текстуру листя, рукола є витривалою, стійкою зеленню, яку можна вирощувати цілий рік у зонах сім і тепліших. Вона віддає перевагу добре дренованому ґрунту та сонцю, ніж півтіні. Ми рекомендуємо сіяти руколу кожні два тижні для постійного запасу. Використовуйте укривні матеріали, щоб уберегти від хрестоцвітих блішок. Молода капуста. Коли сіяти – за чотири-шість тижнів до останніх заморозків. Оптимальна температура ґрунту – сімдесят-вісімдесят п'ять градусів за Фаренгейтом. Пряма норма висіву – сійте насіння на глибину чверть дюйма з нормою від двох до п'яти насінин на дюйм у рядки на відстані двох дюймів один від одного. Кале відома своєю морозостійкістю, але для проростання їй все одно потрібне тепло. Більшість повнорозмірних посадок весняної капусти.